Сьогодні двадцять третє січня, понеділок. Спочатку пригадай, що Господь є твоїм добрим пастирем, і попроси Його присутності та світла Святого Духа на час цієї молитви. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я – ворота. Хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пасовисько. Злодій не приходить, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я – добрий пастир. Добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, і якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит, і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир.
Ми нерідко нагадуємо один одному і самим собі, що Господь Ісус є нашим добрим пастирем, який знає кожного з нас і кличе йти за собою. По-справжньому добрий пастир дбає про свою отару аж до того, що готовий ризикувати за неї своїм власним життям. В сьогоднішньому євангельському тексті до цього потужного образу додається ще й інший. Ісус каже нам: «Я двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться». Чи задумувався ти, чим могло б бути спасіння особисто для тебе? Ісус Христос відкрив нам двері до вічного життя. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достоту мали. Подумай, яким ти уявляєш собі життя вічне. Ісус закликає нас до повноти життя і запевняє нас, що у певний спосіб можемо мати його вже тут, на землі. Хотів би ти знайти дорогу до такого життя? І чи почав вже шукати? У навчальних закладах та у медичних установах на дверях зазвичай є порядкові номери чи ім'я того, хто використовує кожний кабінет. Уяви собі, що йдеш по коридору, шукаючи якийсь конкретний кабінет, і бачиш, що на одній з дверей написано «Спасіння».
Увійшов би ти до цих дверей? Чи впевнений ти у тому, що, війшовши туди, зустрів би милосердного і люблячого Спасителя? Якщо ні, то подумай, що тобі завадило б увійти. Страх, недовіра, сумніви, брак любові чи щось інше, дуже особисте. Довір ці роздуми Ісусу і попроси Його змінити те, що тобі заважає. Уважно послухай Євангеліє ще раз.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я – ворота. Хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пасовисько. Злодій не приходить, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я – добрий пастир. Добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, і якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит, і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир.
На закінчення молитви попроси Господа провадити тебе дорогою до спасіння і повноти життя, і постанови собі уникати спокус, що ведуть небезпечними стежками.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.